Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність.
Вона розкошує в Москві, а вони затуляють вікна після вибухів російських снарядів у прифронтовому селі на Запоріжжі. Неподалік Гуляйполя, виявляється, мешкає рідний дядько знаної російської балерини Анастасії Волочкової. Його звати Анатолій, і він брат батька танцюристки Юрія. Ще як були дітьми, батьки перевезли їх з Київщини до Запоріжжя. Юрій професійно взявся до спорту та переїхав до Ленінграда. Анатолій з родиною обжився на Запоріжжі. Зараз, твердить племінниця, і гадки немає про їхню долю, бо прихильність авторитарної влади для неї важливіша за коріння.
Я не знаю навіть, як себе вести.
Вони щиро ніяковіють перед камерою та трохи стидаються свого скромного подвір'я у глухому селі неподалік Гуляйполя, де виживають без світла та води.
По воду їздимо за три кілометри. Вот.
А світло є?
Нема. Вже полтора года.
шістдесятивосьмирічний Анатолій та його Антоніна, як і усі тутешні, ховаються від обстрілів росіян, які щодня гатять по мирним домівкам.
Ну, кассетные вот эти, эти, страшное дело было вот это.
Касетне. Отут бах хлопнуло, а вон туди полетіло.
Єдине, чим вони відрізняються від сусідів, скандально відомими родичами. Пан Анатолій показує свого паспорта.
Волочко Анатолий.
Це рідний дядько знаної російської балерини Анастасії Волочкової. Про те, що в нього є такі родичі, співробітники Ес Бе У виявили під час стабілізаційних і протидиверсійних заходів у прифронтовій зоні.
Ну, в общем-то, как-то так.
У теці історія родини. Самі вони, каже Анатолій, з-під Білої Церкви. У шістдесятих переїхали на Запоріжжя. Його брат Юрій займався спортом, переїхав у Ленінград, де познайомився з майбутньою дружиною.
Это жена Антонова Тамара. Она с-под Львова, Западной Украины. Они женились, и вот Настенька. И получилось у них ребенок ихний. Жили на Мориса Тореза, дом тридцать пять, квартира сто шестьдесят восемь. Помню, как наизусть.
Ось дитяче фото майбутньої балерини.
Настенька вот.
Наприкінці дев'яностих він на кілька років поїхав у Петербург на заробітки, та племінниця нехтувала родичем, бо ж бідняк. Анатолій лише раз бачив її на сцені, а потім перекинувся кількома словами.
Кратко очень. То ли как дела, как жизнь, все. Ну, понимаете, ну, когда вот, я не буду сейчас афишировать, понимаете. Вот, разные люди, ну, как бы, ну, как.
Справа в тому, що зараз він як
Богатые бедного не понимают, вот что я скажу.
Брат, каже чоловік, востаннє приїздив у Запоріжжя десь із вісімнадцять років тому. Згодом пережив тяжкий інсульт і вони припинили спілкування. А племінниці, за кар'єрою якої він колись стежив, на них байдуже.
Ничего не знают.
Даже не цікавиться.
А интересно ли ей?
І поки балерина, що підтримує злочинну російську владу, потопає у розкошах, її близькі родичі затуляють вибиті після вибухів російських снарядів вікна.
Тут фанерою позабито, хлопчики.
Тут фанера, я не хочу уже, потому что мне это... Вот.
І тут забито.
И тут фанеры дали нам Д С П.
Оце...
А гримає тут постійно.
Хоч йому і погано, він скаже, мені добре, мені краще за всіх.
Так.
Та обоє на долю не нарікають, обробляють свою ділянку, з того, кажуть, і живуть. Як усі справжні українці чекають на нашу перемогу.
Ми згідні бути без електроенергії, за водою їздити, аби тільки наші перемогли. Дай їм Бог здоров'я, дай їм Бог сили, дай їм всього самого найкращого.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.